Всім-всім доброго ранку, понеділок, перший урок, урок математики. Запишемо сьогоднішнє число. Сьогодні в нас свято, так, Святого Миколая. Сподіваюсь, що вам всім принес Миколай подаруночки, а також я вам бажаю здоров'я і скоріше повернутися додому. Так, відступаємо 1, 2, 3, 4, в п'ятій крапочка і записуємо сьогоднішнє число. Сьогодні в нас 19 грудня. Класна робота. Так, почнемо нашу роботу з виразів, бо побачила проблеми у відніманні двоцифрових чисел, тому на це більше зверну увагу. Від виразів клітиночка вниз, вперед повели, поставили крапочку, вирази на сторіночці 53 під номером 56, о, під номером 7. Побачила перше число і називаю. Під номером 7. Я 4 вирази разом з вами розв'язую, 4 вирази в другому стовпчику ви розв'язуєте самостійно. Будь ласка, дуже-дуже уважно. Так, записуємо перший вираз. 56 відняти 28. Від 6 відняти 8 ми не можемо, тому ми забираємо десяток. 16 відняти 8 буде 8. Тут уже не 5, а 4, бо ми забрали один десяток. І тепер 4 відняти 2 буде 2. Отже, відповідь 28. Клітинка вниз 44 відняти 19. Від 4 відняти 9 ми не можемо, тому ми беремо десяток. 14 відняти 9 буде 5. Тут уже не 4, а 3. 3 відняти 1 буде 2 і буде 25. Клітинка вниз 62 відняти 26. Від 2 відняти 6 ми не можемо, тому ми забираємо десяток. 12 відняти 6 буде 6. Тут уже не 6, а 5. 5 відняти 2 буде 3. Відповідь 36. Клітинка вниз. 73 відняти 45. Від 3 відняти 5 ми не можемо, тому ми беремо десяток. 13 відняти 5 буде 8. Тут уже не 7, а 6. 6 відняти 4 буде 2 і буде 28. 1, 2, 3, в четвертій крапка. 4 вирази вам записую, які ви розв'язуєте самостійно на моєму прикладі. Я вас прошу бути дуже уважними при відніманні і додаванні.
Так. Так, 4 вирази, які ви розв'яжете самостійно. Посередині задача. І працюємо з задачею. Працюємо ми з задачею 4. У класі 16 дівчаток і хлопчики. На перерві не грало в ігри 7 дівчаток. Скільки хлопчиків грало в ігри, якщо їх було на 3 більше, ніж дівчаток? Так, отже, значить, розбираємо. В нас є дівчата і є хлопчики. Їх разом, точніше, скільки їх разом ми не знаємо, ми знаємо, що 16 дівчаток і скільки то було хлопчиків. На перерві не грало в ігри 7 дівчаток. Отже, ми можемо дізнатися, скільки дівчаток грало. Звичайно, бо 16 їх було, 7 не грали, значить решта грає. Отже, щоб дізнатися цю решту, ми будемо віднімати. Від 16 віднімемо 7. І це дорівнює 9. Отже, 9 дівчаток грало. В нас питання, скільки хлопчиків грало, якщо їх було на 3 більше. Ми дізналися, що дівчаток грало 9, а хлопчиків на 3 більше. То як нам знайти, скільки буде хлопчиків? Правильно, ми будемо додавати, бо сказано на 3 більше. Будемо до 9 додавати 3. Так, давайте ми без короткого запису просто розв'яжемо цю задачу. І так, в першій дії нам треба дізнатися, скільки дівчаток грало в ігри. Якщо їх було 16, 7 з цих 16 не грали, значить решта грає. І щоб дізнатися, скільки їх грає, ми будемо віднімати. Від 16 відняти 7. Це дорівнює 9 дівчат. Це в нас грало. Отже, 9 дівчаток грало. А хлопчиків сказано, що їх грає на 3 більше. То щоб дізнатися, скільки буде хлопчиків, ми будемо додавати. До 9 додати 3. І 9 додати 3 дорівнює 12 хлопчиків. Ну і можемо писати відповідь. 12 хлопчиків грало. Хлопчиків грало.
12 хлопчиків грало. Так, ще одна задача. Велика буква З. Так, задача в нас є короткий запис до задачі. Так, подивіться, в театральному гуртку було 14 учнів, а в гуртку з малювання було на 7 учнів більше. Питання в задачі, скільки всього учнів відвідувало гуртки. Скажіть, будь ласка, чи можна зразу відповісти на запитання задачі, скільки було всього учнів? Ні, бо ми не знаємо, скільки було на малюванні. Так? Ми знаємо, що в театральному було 14, а в малюванні на 7 більше. То як нам знайти, скільки буде в гуртку малювання? Якщо на 7 більше, то ми будемо додавати. До 14 додамо 7. Дізнаємося, а вже потім ми можемо дізнатися, скільки їх разом. Так, також не будемо короткий запис, бо він є в підручничку. Від задачі клітинка вниз, вперед повели, поставили крапку. Від полів не забуваємо, клітинка в сторону. І не забуваємо про нашу спинку під час письма. І так, в першій дії нам треба дізнатися, скільки учнів відвідувало гурток малювання. Театральний відвідувала 14, а гурток малювання на 7 більше, тому ми маємо додати 7. 4 додати 7 буде 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 та ще 1 буде 2. Отже, 21 учень – це в нас малювання. Малювання. Ну, а тепер, якщо в театральному гуртку було 14 учнів, а в гуртку з малювання 21, то ми можемо дізнатися, скільки їх разом? Звичайно, ми до 14 додамо 21. Друга дія. 14 додати 21. 4 додати 1 буде 5, і 1 додати 2 буде 3. Отже, 35 учнів. Можемо писати тепер відповідь. 35 учнів відвідало гуртки. 35 учнів відвідало гуртки. Від останнього запису вниз 1, 2, 3, 4, в п'ятій крапочка. Запишемо 19 грудня, домашня робота.
Домашня робота у вас буде на сторіночці 54 номер 8. Звертаємо увагу, що вирази треба розв'язати кругові. Тому розв'язуйте перший приклад, яка буде відповідь, з того числа починаємо наступний вираз. 8 виразів, які йдуть на додавання, на віднімання, будьте уважні, бо тут переходять через десяток, і вони кругові. Отже, вирази 8, вирази 8 на сторіночці 54. Розв'язуємо кругові вирази. Я вам бажаю успіхів, у вас все вийде.